Якась частина дівчат пред'являє як претензію своїм типам, що вони, наприклад, вже місяць не дарували їм квіти.
Я от, як ти кажеш, я просто не запам'ятовую це. От реально, якби це якось, типа.
День народження?
Ну да, але, понятно?
Ні, просто нема в голові саме квіти.
Да.
Треба купити квіти, треба купити квіти.
Понятно? От я йду по вулиці, бабуля з квітами, вона для мене просто частина вуличного інтер'єру.
Така сама історія, тупо один в один.
Вона для мене не думка, типа, що треба купити квіти.
А якщо проїбешся десь, наприклад, перед нею, добре бачиш бабульку з квітами вже.
<laughs> У мене в такому випадку вона навіть як в квестах підсвічується чуть, поняв? От якби реально це був жест, я кажу, дівчата, оце просто жест, типа, то ну, можна було б дарувати одну якусь, типа, троянду і все.
Жест.
Да.
Це все одно, щоб помахати одним пальцем. Так. Привіт! Привіт! Давно не бачились!
Так в тому і прикол. Я за те і кажу, що це виходить ніхуя не жест. Якщо зараз, ну, я не знаю, в мої часи за 200 гривень можна було такий ульотний букет зібрати.
Ну і 200 гривень інші кошти коштували.
Согласен, але все одно, навіть якщо перевести, ну зараз менше двушки нема букетів.
Ти що, гониш? Мене Маша б за двушку мене з хати на вигнала б.